Ближче. Фінансово-банківська система.
Зачищена.
Такої надійної банківської системи, яку ми маємо сьогодні, не було ніколи за часи незалежності.
Слава Богу.
Ну, це я визнаю, так.
Так?
Так.
Чи це не зроблено за ці часи?
Прекрасно.
Зроблено. Причому це зроблено руками пані Гонтарєвої.
Яку всі ненавидять, яка поклала
Ну і значить
Хто вам сказав, що її не
на свою репутацію, ну так є.
вона ефективна.
Вона ефективний менеджер, і її креатура
була?
Була.
особисто, слава Богу, вона жива. Для чого?
Алілуя.
Ну, вона ж уже не очільник Нацбанку.
Креатура особисто Порошенка.
Ну, слава Богу, жива.
Вона все ще очільник Нацбанку, вона все ще очільник Нацбанку номінальний, вона не звільнена.
Да, номінально, не звільнено.
Її звільнити може тільки Верховна Рада.
Хитрий хід. Я пішла, ушла на базу, вернусь не
Да, но я вернусь.
Це не хитрий хід.
сразу, знаєш.
Повірте, я її знаю особисто, вона не хоче вже дуже давно керувати Нацбанком, тому що крім нервів і там, не знаю, втрати здоров'я, вона нічого не здобула.
Ну, ясно, вона ніби є, а ніби її немає. Окей.
Немає кандидатури. Порошенко обіцяв протягом місяця внести кандидатуру в Верховну Раду.
То ви мені ще от скажіть, що де брати нових поліцейських, ви скажіть, де в цій державі 46 мільйонів населення, де взяти голову Нацбанку?
Є кандидатури.
Ну, де ж взяти? Ну, всього ж 46 мільйонів у нас.
Якщо вам
Скажи, да.
цікаво, я скажу. У мене є два кандидати, яких я вважаю чудовими.
Скажіть.
Обидва. Це Володимир Лавренчук, голова Райффайзенбанка Авалю сьогодні, працює в іноземному банку дочірньому і показав себе дуже хорошим фахівцем, патріот і так далі. І пан Роман Шпек, який є радником Альфа-банку, теж працював на державних
Угу.
Ми знаємо, да.
посадах і так далі. Теж чудовий спеціаліст, патріот.
Альфа-банк це російський, так?
Не зовсім. Російський Альфа-банк – це банк, який основовласником є Фрідман.
Ну, трошки. Трошки змоскалізований такий.
Фрідман, між іншим, львів'янин, мабуть, ви це знаєте.
І що?
Знаю. Альфа
Я
Хоча він живе в
Джаза.
вам назву стільки львів'ян, які
Росії, не сперечаюсь ні разу.
продали Україну по кілька разів.
Євлин.